Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у нову гру Eating Simulator. Там треба їсти. Ну що, поїхали, let's go! Так, що так, такий якийсь прикол. Що це? Дитина, типу, зголодніла. Так, що це їй потрібно? Так, молоко. А що я натискаю, нічого не виходить. Так, ага. Ось так. А що це таке? Це що, молоко таке? Так, її треба це у рот запихнути. Е! Ви бачили прикол якийсь? Так, давайте далі. Так, е, типу бургер, але вже якийсь чувак. О, він порозлітався на шматки. Так, сюди ловимо бистріше. Так, сюди на тобі. Все. Є, пройшли. Так, це качка якась. Так, е- рибка є. Ну, давай швидесенько. Е, тікає. Вперше. Так, все, качка наїлася, я так зрозумів. Так, песик, так, полюбляю дуже е, песиків. Хто полюбляє, натискайте лайк. У мене теж є, теж є песик маленький. Так. Так, на тобі кісточку. Так, костомашку маленьку. Так, чуть... Те, це у нього такий що язик? Так. Все, бачили? Так, бачили, йому вистачило е, три костомашки маленьких. Так, це чоловік якийсь, він хоче пити, мені здається. Якщо я так е, правильно розумію. Так, давайте йому дамо попити, але бачите, чомусь <laughs> ха, він буде пити не, е, не через рот, а через ніс. Так, і що? Так, не виходить? А ну. А ну ось так. Воно що, повинно набратися? А, через рот теж набирається, бачите? Капець, оце гра! <laughs> Я у шоці.
Все. Так, е- е, цього чувачка напоїли водою, вийшло <laughs> лайк. Супер. Та що це таке? Оце я не можу роз-, розуміти. Що це? Що це таке? Ось так. Так, і що? Все? Є, вийшло! Так, якийсь чувак сидить, а це що? Це він на чому сидить? На унітазу чи що? Я щось не зрозумів. Так, на тобі рибку. Все! Так, продовжуємо далі. Так, горчичка. Так, давайте. А я можу усю горчицю сюди видавити? А в рот йому цю банку гірчиці. Так, а ну трішечки на голову йому тоді, я, якщо воно не дуже виходить. Так, все. Так, ходок тобі в рот. Але гірчиця не поп... О, все, закинули. О, пф, він у туалеті сидить. Так, а що робити? А, треба, щоб е, какаха пролізла далі. Ха-ха-ха-ха! Круто! Оце прикол. Так, а він так дується, що аж плаче. Не плач, будь ласка. Я зараз тобі допоможу. Пропхну цю, проштовхну цю какаху. Потерпи трішечки. Так. Сюди. Давай зільємо. Є, допомогли. Так, це що, е, теж чувак той, що пив воду, але бачите, перчик такий скажений, гострий. Давайте йому позакидаємо, е, що це через нос? Через рот не виходить, бачите? А чому через нос? Ти давай сюди. Я хоч, хочу весь. Чотири. Та... А чому він такий... Е...
Перчик, як е, ви мене зрозуміли. О, за кепку зачепився. Так, все, я беру другий. А, я не можу другий перчик взяти. Так, а як зняти, відірвати? Оце баг. Так, є спочатку. Так, давайте обережно, бо бачили, воно чіпляється за кепку. Та, та все. Далі не йде. Так, а ну давайте його покладемо. Так. Е, візьмемо ось так, легесенько. Так, давай сюди, давай, давай. Ну, така прикольна гра. Так, куди тікаєш? Все, сюди, сюди падай. Так, другий. Бачите, в рот не влізе, тільки через ніс. Не можу за... туди запихнути так. Так, а ну давай ось так. Та капець, дуже важко. Напишіть у коментарі, будь ласка, хто грав у цю гру. Е, важко чи ні? Дивіться. Я не можу запихнути йому перчик у ніс. Не чіпляйся, будь ласка, за кепку. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Залазь, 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 швидесенько. Так, тримаємо. Не вилазь. Падай туди, вниз. Так, є. А треба скільки? Три чи чотири запихнути? Ну, я б хотів йому запихнути у ніс чотири, але мені здається, що все достатньо тро. Так, що ми жаримо яйце. Так, давай тобі все до рота запихнемо. Хто ти, я так і не зрозумів. Ось так. Є, вийшло! Oh my God! Що це таке? Е, який довгий язик? Це... Е, фу, це що? Е, так, і що робити? До рота тобі? Об язик, щоб ти ось так... Е, ага.
Зрозуміло, треба було її поводити по губам, <laughs> по язику, а, якщо точнісінько. Так, риба їсть е, маленьких рибок. Так. Давай, давай сюди. Ось так. Є, вийшло! Так, це миша. My Little Mouse. Так, на тобі сир. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Є, вийшло! Так, це вовк з'їв бабусю. І треба що, назад її витягнути? Так, ну давай спробуємо. А чому бабуся як желейний ведмедик? А, вийшло, лайк! Так, це зайка, він їсть морковку. Так, давайте йому позапихаємо у ріт морковку. Так, до рота давай, залізай. Сюди, лізь, швидесенько. Є, вийшло. Так, о, є. Я теж полюбляю е, картоплю фрі у Макдональдсі. Е, натискайте на лайк, хто теж любить картоплю фрі. Дуже мені подобається. Так. А це що у нього язик? Так, не, не влізає. Є, влізло. Так, жабенятко маленьке та якісь е, мухи літають. Так, давай я тобі їх засуну, як завжди, до рота. То давай сюди йди. Все, є, вийшло. Так, це дівчинка відкрила рота, я їй повинен засунути у рот весь, весь цей банан повністю. А, а, я навіть не знаю, а як його почистити? Що, не чистити його, так її засовувати? А це шкурка, вона їй норм. А, все, він чиститься. Є, я її засунув в банан. Так, це якась пташка та маленькі черв'ячки. Так, засовує її до рота. Так, та давай йди сюди. Ну, давай йди сюди, тобі кажу, ну.
Та йди сюди. Так. То давай. Капець, давай за, за дупу тобі. Все, є лайк. О, це ще ця, як її намальована Мона Ліза. Так, її треба в рот е, з іншої картини яблуко закинути. Є, вийшло. Так, якийсь чувак сидить, і йому треба це, що якийсь вчений з пробирки засунути оцю червону штуку, речовину. Що це таке? Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає. О, дівчинка хоче трішечки смаколиків. Я б, до речі, теж не відмовився. Так, давайте її запхаємо в рот. Так, давай, давай. Так, сюди є. Так, м-м, я теж хочу таке. Ням-ням-ням-ням. Хто теж хоче, пишіть у коментарі. Та натискайте на вподобайку. Подивимося, скільки в нас е, е, хто теж полюбляє таке солоденьке, як я. Так, я б усе з'їв. Бо я дуже полюбляю смаколики такі солоденькі. Ммм, тістечка. Та тортики всіякі. Так, давай вже залізай до рота. Та що це таке? Та капець, дуже важко, дивіться. Так, нарешті. Так, ммм, яка смакота. О, є. Так, давай, давай. Я бачу, що ти хочеш. Відкрий по... поширше рот. Є! Так, чувачок хоче якусь е... капусту, брокколі чи що це таке. На тобі. Я теж, до речі, таке полюбляю. Є! Так, робот хоче, щоб ми його заправили якоюсь штукою. Так, на тобі. Є, вийшло! Oh my God! Так, бачите, вона готує попкорн, та їй треба його засунути в рот. Так, до речі, зачепився попкорн. Бачите? Ось так. Є, вийшло. Так, давай тебе теж покормимо трішечки. Так. Не лізе.
Дуже важко, бачите? Так, є! Так, е- ти що хочеш пігулку? Вона виглядає як желейний ведмедик, але на тобі. Ми тебе, тобі допоможемо. Є! О, горішки йому треба засунути в рот. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає, як цього чувачка звати. Пам'ятаєте, з якої він казки? Так, є, вийшло. Так, чувачок, давай тобі... Це що, цукерочки? М-м, якщо це цукерочки, я теж хочу такі цукерочки. Так, а тобі буде достатньо однієї цукерочки? Є, достатньо. О, кавунчик треба йому порізати. Так, беремо ніж. Ось так. Чпуньк, чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Чпуньк, все порізали. Так, скільки йому достатньо буде шматочків? <clears throat> Мені цікаво. Так, до речі, він вже на унітазі сидить, бачили? Так, це я не можу поки що... Що це теж цукерки, чи що це таке? Так, щось вона у нього з рота випала. Йому достатньо однієї цукерки буде. Так, є, круто. Ого, а що це? Так, йому що треба цю... цей шланг засунути у дупу? З водою? Так, я зараз тобі допоможу. Зачекай, будь ласка. Так, допомагаємо йому. Є, вийшло. Так, це вже було, мені здається. Так, це ж ми молоко йому е, мали засунути теж в рот. Так, все вийшло. О, все, це вже е, знову вже було таке, ми йому бургер в рот засовували. Це ми пройшли усю гру. Так, ну що, мені дуже сподобалося. Тоді, що, е, будемо вже завершувати. Натискайте на вподобайку, якщо вам сподобалось, бо мені дуже сподобалось. Натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте сюди на цікаве відео, подивіться. Сюди натискайте на цікаве відео, подивіться.
Ось сюди натискайте на цікаве відео, подивіться. Та сюди натискайте на е, підписатися на канал. Дякую вам- вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення.